Так, всім привіт! Сьогодні будемо робити проглистовку. Ну, перед тим перекинув трубу, що пішла по досці, зробив краніка знизу, має був зверху. Набрав у бочку трохи води. Ну, ми ще заберемо десь літрів 5 і почнемо. Так, у мене тут у баноці. Глистогонить їх. Зараз покажу, який у нас тут препарат. Препарат у нас Промектин. Він йде для свиней, для корови, для курей. 1 мг на 1 літр води. У нас тут влазить 60 літрів. Вони десь за день випивають 50, але ми будемо на 50 літрів і колотити. Дійсно 24 години. Тут набрав трошки. У банку поскидав, щоб вони в мене не валялися. І сьогодні пропоїм, і через пару днів водичка пішла. Бо водички їм не давав, часа два не було їх води. Зараз усе намішаю якраз заразом. І все. І глистогоним 2 дня, щоб так ловко від душі. Прям туди буде виливати. Так, водичка тече. І беремо і виливаємо. Зеленим кольором 5 штук. Так, і останнє. Все, яка піна стоїть. Видно від яду цього. Він йде від широкого спектру глистів. А глисти — це ж саме хуже, що може бути у птиці. Раз в півгода робимо профілактику. Напугав, вони всі туди позбігалися. З цієї сторони. Деякі є і на вигулі. Сюди поперескакували хазяїва. Ну нічого. Це їм даю другий день. Тікай. Вон за перший день яйця залазить воно дає. Видно, любить їсти, бо потекло. Ну зараз, це вже сьогодні бачу, на них нанесли. Ну, сказав відроч 7 днів викидати. Яйця на мусорку. Можна через 5 і жарить, ну, сказав 7, значить 7. Ще хто значить на Пасху і будуть яйця. <laughs> Дзвонять, заказують, а нема. Нічого не зробиш. Так. Вже почти повна.
Що, курочки, сушняк. Зараз водичка появиться. Ото такі, друзі, справи. Курки сидять. Кругом хазяйки. О. Ото так, прийдеться викидати. О, квочка завелась. Ти рішила за квочку. Кочечка, ну. Нам квочечок не треба. Ну і тих так само є. Все, друзі. Робимо листогоночку. Обов'язково, якщо ми яйця продаємо на базар чи торгуємо.